Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Roblox, і тут такий цікавий режим. І так, скоро гра почнеться, а я вас попросив поставити лайк і підписатися на канал. Гра почнеться через 30 секунд. Тут буде така лідяна карта. Тут треба тікати від когось, у когось буде меч, треба від нього тікати. У мене теж може бути меч. Ну, поки що ось такий звичайний. Я думаю, що тут ножики, вони випадають з ящиків. Бо тут є якісь ящики. Я не знаю, як їх відкрити. Може, їх треба купляти. Тут є ось рюкзак. І так, ось така. Ну, так. Гра вже починається. Тут така лідяна карта. І так, у мене меч. У мене меч, треба якось побити. На. Отак. Так, треба когось. Так, треба когось побити. Так, опа, хтось тут заховався. Я тут перший раз граю. Так, опа, хто це у нас тут? Так, мене. А, мене вже пропав. Так, зараз в когось появиться. Так. А тут що, ще кидати можна було ножики? Чи це у когось якась така способність якась? Так, я сюди. Не виходить, мене запер. Так, о! У мене є ще ось така кнопочка. Так, це. Угу. Так. Отам треба від нього тікати. Від нього треба тікати. Так, я не хочу, щоб він мене побив. Тепер я з ножиком. Тепер його доганяємо. На, на, на. Так, треба його догнати. Давай, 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 давай. А він швидкий. Так. Так, давай, давай. Ні, він швидкий, він швидкий, я його не дожену. І в мене вже ножик пропав. Так, опа, отам, отам. Тікай, тікай, тікаю, тікаю, тікаю я. Так, оп. Так, ні, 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 ні. Живу, живу, поки що живу. Ні, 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 ні. Він кидає ножиком. Фух. А, в нього ножик відкидає в нього. Ну, ні, тільки не в мене, тільки не в мене, тільки не в мене, будь ласочка. Він мене доганяє, давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
Фух. А тепер в нього там. Він в мене кидає, чого всі хочуть мене побити, я не розумію. Так. Тікаю, тікаю, тікаю. Так, допригну. Та ні, я чогось не допригну. Він там, він там, він там. А він мене бачить. А я його бачу. Так, тепер я. Зараз я всіх тут поб'ю. Оцей. Ой. Привіт. А хто мене кинув взагалі ножиком, якщо в мене ножик? А, це я можу так кидати. Так. Вже і прийшло. Так, тепер в кого ножик? Не в кого? Це взагалі як? Так, я отут заховаюся. В нього там 8, 7, 6, 5, 4, 3. Мені здається, він до мене. 2, 1. І я з ножиком, і тут ще появилося. О! Так, я чогось помер. Так, 1500 грошей. І так, ну це трейд. Це трейд. Так, ось очки. Так. Ні. Так, це не то. А де відкривати ці ящики? Так, може отут? Так, тут ножики. Тут ось очки. Не, не то, не то. О! А ось і ящики. Давайте відкриємо. А, так. Ну, який же ж кращий? Ну, давайте ось цей. А, ні, стоп, я його продав. Ой. Так, який мені вибрати? Давайте ось цей. О, ножик. Так, тепер отакий відкриваємо. Так, давайте ось цей. Ножик. Так, опа. Ми на цій новій карті. А ножики не встиг поміняти. Так, я тут. Так, у нього ножик. Тікай, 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 тікай. Я як розумію, тут ще й способності можуть якісь випадати із цих ящиків. Так, тікай, тікай. Опа! Так. Живу, живу. Так, отак, опа. Тікай, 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 тікай. Так, там в нового появився ножик. Так. Тікай, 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 тікай. А хоча він від мене далеко, я можу і не переживати, що він до мене прийде. Він там зараз на когось, мабуть, злий, там хоче побити його. Він ось о, мене. Все, я зараз я хочу його до.
Ого. Це був клас. Так, давай. Опа! Давай, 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 я його дожену. Ой, не встиг. А я застряг в камені. Я застряг в камені. Як мені вибратися? Так, я гроші. Ну, я гроші отримав. Я що, помер? Це взагалі як вообще? Ну ладно. Так, ось, чекай, ага, це я забрати не можу. Так, сундучок. І отут останній ящик. Давайте. І так. Що тут мені таке може випасти? Ну, давайте, я хочу якусь способність, тому давайте оцей. О, ну, це не те, що я хотів, ну теж класно. Так. Ось такий у мене буде ножик. Його можна продати за 4250, але я поки що не розумію, навіщо ці гроші. Так. Це що це? Угу. Це якийсь ящик, якому може отаке випасти. Так. Ну, я все одно не розумію, навіщо ці гроші. Ну, мабуть, вони для чогось потрібні. І так, скоро гра почнеться. Так. Ну, я не знаю, навіщо гроші. А може. Тут можна отак. А, ось ой, так можна купляти. І так, способності якісь там. Так, ну оцей прикольний льот. Ага. Це тільки. Ага, способності ти ніяк не купиш, вони з ящика мають випасти. Опа, мені ящик дали якийсь. Так, де там? Ось очки. Так, ну тут не якісь. А, хоча є ось очки способності. 8 шансів. Я хочу, оцей вовк попався, він 8 шансів. Да, він тут не попався. Ну, тоді оцей радужний меч. Давайте ось цей. А де був радужний меч? Мені от просто цікаво. Ладно, мені попалося це. Так, це виходить, якщо я сюди зайду. Ага. Так, ну тут. Ага, ось очки вдягнуть сюди. І оце вдягну сюди. О, і вже гра почалася. Так, хто буде з ножиком? Я хочу. Так, ось так. Так, тікаю від нього, тікаю, тікаю. Оп. Так, я хочу ось ти. Ні, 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 я не хочу падати, я не хочу. Так, ні, я, мабуть, не запригну. О, отак можна. <gasps> Злякав він мене. Я думав, це оцей з ножиком. Так, зараз, отак. Зараз.
Опа. Так. Зараз допригну. Ладно. Так, тікай від нього, тікати, тікати. 5 секунд, 5 секунд. Так. Так, новий ось цей. Так, сюди. Я сюди. Так, опа. Так, трішки не вийшло. Я тікаю від нього. Так, сюди. Сюди. Ні, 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 я не хочу, я не хочу, я не хочу. Три, два, один, ні. Фу, він мене ножик кинув. Але мене не попало. Так, новий з ножиком, і он там внизу, там, де я. А я впав вниз. І зараз він мене побачив. Мабуть. Ось там. Так, я залазю. Так, оп. Так, я хочу до них ось сюди. Хоча небезпечно, ну я хочу. Так, сюди, сюди. І ось сюди, ось сюди. О, ні, ні. Я впав. Так, а де з ножиком? Мене ножик кинув. Так, мене ножика кинули. Але я тікаю все одно, я тікаю, ще одну хвилину треба протриматися. Так. А якщо ви хочете другу частину, то треба лайкати, підписуватись. І, можливо, я зніму із Софійкою. Так. Опа, опа. Оп. Так, сюди. Я розумію, що я, мабуть, впаду. Я впав, але все одно. Так, два, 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 два. Так, оце вже пропало. І там, там, ось там. Так, уже одного всічки побили. Ні, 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 від біля мене, від біля мене, хоч. Це як я телепортувався. Ладно, але тікаю від нього, тікаю. Тікаю. Ще 20 секунд, 20 секунд, 20 секунд. Ще трішки, ще трішечки. Так, я тікаю, я тікаю, я тікаю, я тікаю. Він ось очки. Залишилося 5 секунд. 5. А я ось так і все. Ладно, давайте всім пока. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пока-пока-пока.